Так, ви правильно пам'ятаєте, справа Рейні Марокін – одна з тих шокуючих і довгий час нерозкритих трагедій, яку пізніше вдалося розслідувати завдяки наполегливості та трохи випадковості. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Рейна, молода емігрантка з Сальвадору, працювала у компанії, що займалась виготовленням пластикових квітів. Вона завагітніла від свого одруженого начальника Говарда Елінга. Коли вона погрожувала розповісти його дружині, він, як пізніше встановили, убив її, вочевидь, щоб приховати роман і вагітність. Він сховав тіло в п'ятдесятип'ятигалонній бочці, частково наповненій пластиковими гранулами, сировиною з їхнього виробництва, і залишив її в гаражі власного будинку в Джеріхо, штат Нью-Йорк. Бочка з тілом пролежала понад тридцять років, аж поки в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році нові власники будинку не виявили під час прибирання. До того моменту вміст бочки перетворився на майже неідентифіковану масу зі змішаних пластиків і органіки. Здвиг у справі стався завдяки старій записній книжці, яку знайшли у сумочці в бочці. Поліція змогла акуратно розділити сторінки і знайти контакт її колишньої сусідки. Та розповіла, що Рейна була дуже товариською, мала великі плани і просто не могла отак зникнути. Коли поліція прийшла до Говарда Елінгса, щоб поговорити з ним, він наступного дня наклав на себе руки. Це страшна, але й надзвичайно важлива історія про те, як роками приховані злочини можуть нарешті вийти на світ, хай і запізно. І про те, як маленькі майже знищені докази можуть стати ключем до справедливості.